Що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, молитвами святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, помилує, спасе нас, бо Він благий чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, інколи буває так, що читаєш слова Святого Писання і розумієш, це про тебе і для тебе. Сьогодні ми читали Святе Писання про зцілення Господом нашим Ісусом Христом слуги капернаумського сотника. І я слухав ці слова і думав, це ж для нас слова, для наших сотників, воєначальників. Сьогодні іде страшна, кривава, жорстока війна. Сотні тисяч воїнів бережуть нашу з вами молитву. У кожного воїна є командири. І дуже важливо, щоб командири думали не просто про перемогу, а думали і про своїх воїнів. Бо не буде перемоги без солдата. Казав покійний дід мій: без команди військо гине. Ми чекаємо нашої перемоги. Своєю молитвою і працею ми наближаємо нашу перемогу. І воїни наші стоять, стоять перед ворогом, який перевищує їх і кількісно, і техніки більше. І для наших воїнів дуже важливо відчувати, що за них хвилюється їхній командир.
Сьогодні яскравим прикладом цього хвилювання є сотник, який прийшов до Бога попросити за свого слугу. І Господь зцілив його слугу. І Господь сказав: «По вірі твоїй буде тобі». Дуже часто питають, чому ми не бачимо кінця цієї війни? Де наша перемога? І у відповідь я завжди кажу, чи готові ми з вами сьогодні до нашої перемоги? Чи готові ми, прості люди, командири, прийти до Бога і попросити у Бога зцілення для своїх воїнів, допомогу для своїх воїнів, попросити цієї перемоги? Напевно, сьогодні це найважливіше. Сила духу, сила тіла і сила Божої благодаті. Бо коли говорять про зброю, все одно їх більше, тих крилатих смертоносних ракет, які називаються сатана, і цією сатаною бомблять нашу землю. Коли говорять про автомати, у них ще тисячі цих автоматів радянського виробництва і патронів, смертоносних патронів. І вся земля українська засіяна мінами. І коли брати просто математичний підрахунок, то ми би давно уже здалися. Чисто математично підраховуючи, Україна не може вистояти перед таким монстром сатанинським. Але крім математики і зброї, є ще сила духу нашого воїна, вміле керування наших командирів і Боже благословлення нашого воїнства. І з Божим благословленням ми стоїмо. І я закликаю, щоби щонеділі в нас був повний храм і всі православні храми, щоби хто має час, годинку, віддайте в молитві Богові за наших воїнів.
Щоби і кожному з нас Бог сказав, як і сотнику: «Іди, і по вірі твоїй буде тобі». І зразу, зразу буде зцілення наших поранених. І зразу, зразу буде перемога, я вірю в це, в ту ж мить, як написано в Біблії. І буде радість, і буде свято. Буде радість, свято, перемога тільки з Богом. І без Бога це неможливо. Тож ще і ще раз сьогодні, як той капернаумський сотник, просимо у Бога підкріплення і зцілення, і сил духовних для наших воїнів. Просимо у Бога нашої перемоги, перемоги добра над злом. Просимо у Бога радості і мирного неба, і мирного і щасливого майбутнього для наших дітей. Боже благословення на всіх вас. Ангела-хранителя всім в дорозі додому. Вітаю вас усіх з неділею. Служба Божа в нас, розклад висить і на вулиці, і в церкві. Щодня молебень за воїнів, за перемогу о 8 годині ранку. В четвер праведної Анни буде літургія, в суботу літургія заупокійна, а також припадає свято Пантелеймона уже за новим старим календарем, Пантелеймона Цілителя. В цей день традиційно ми після літургії освячуємо воду, а панихидка буде служитися після освячення води. В неділю літургія за здоров'я. Боже благословення на вас, ангела-хранителя всім в дорозі додому.